Загартована Галицька армія перейшла десятки побід, сотні кілометрів аж до Золотоверхого Києва. І всюди вітали нас як збавителів. Генерал Мирон Тарнавський.
1 жовтня 2024 року 45-та окрема артилерійська бригада отримала почесне найменування імені генерала Мирона Тарнавського. Це була людина-легенда, командир українських січових стрільців та Української Галицької армії, тих самих веселих хлопців, що подарували нам стільки пісень, картин, жартів. Недарма казали, кожен січовий стрілець мав на однім рамені карабін, а на другім якусь файну дівчину, а посередині гітару. І як не стріляв, то пштикав собі на гітарі, аби мали українці що співати на 100 років уперед. Творення з нуля української артилерії, блискуча чортківська офензива, визволення Києва, порятунок цілої армії від тифу – це все наш генерал. Те, що треба для однієї з найкращих бригад у Збройних силах України. Народився він звичайнісіньким сином сільського священника у 1869 році. Отець Еміліан Тарнавський і його дружина Йосифа. Вони тут служили, підтримували тут український рух. У ті часи галицькі священники були національною елітою. Вихідці з української шляхти, вони засновували народні доми, читальні, кооперативи. Одним словом, були головними стовпами національного і культурного життя. А діти священників, вони ставали борцями за свободу України, як Степан Бандера, як Олена Степанів, як генерал Роман Дашкевич і як генерал Мирон Тарнавський. Церква святого Симеона Стовпника в селі Барилів. Її збудував власним коштом Еміліан Тарнавський, коли стара церква згоріла. Потім, звісно, церкву кілька разів ремонтували, ікони підмальовували, але чимало образів, скульптур, хрестів, навіть дверних замків ще й досі пам'ятають дотик рук нашого генерала. Ріс він справжнім шибайголовою. Сам генерал згадував.
Сховала мама черевики, щоби вдержати мене зимою в хаті. Я вибіг босоніж, прямісінько на лід, де ковзались юрмою мої товариші. Ще другого дня в мене з'явилась гарячка, а потім запалення легенів. Це дрібниця, адже за декілька днів я вже прив'язував котузі до хвоста надувний міхур та пускав у кухні межі глечиків. Раз літом я встановив між товаришами моду на перегони верхи коровами по річці. А найбільшою моєю приємністю було потайки витягти зі стайні коня та дралувати на ньому ген-ген полями.
Бродівська гімназія. Не просто школа, це другий рівень освіти, шлях до університету. Отець Еміліан Тарнавський хотів дати своєму синові добру путівку у життя. І загалом за її історію зі стін гімназії вийшло чимало знаменитих українців, поляків, євреїв. І серед них наш генерал. Навчатися юному Тарнавському відверто не подобалося. Німецька граматика, польська граматика, математика. Від усього цього його тягнуло на сон і хотілося кинути підручник у стіну. Він тікав з гімназії. Батько наймав йому репетитора і врешті-решт спільними зусиллями юнака таки дотягнули до шкільного атестату, або, як казали тоді, матури. А після гімназії на Тарнавського чекала строкова служба у цісарському війську. Мирон Тарнавський, гімназист, іде служити вже лейтенантом і вертається додому у красивому мундирі. Про подальшу військову кар'єру ані він, ані батьки не думали. Служити у австрійській чужій армії таки в українському середовищі не надто шанували, а дарма, генерал пізніше згадував.
Недостача розуміння ваги військових професіоналів привела до великої шкоди. Та й навіть до війни кілька українських генералів в австрійській армії могли зробити більше для нашої справи, ніж усі депутати в парламенті.
За протекції графа Баденії Тарнавського влаштовують на службу у крайовому уряді. Але там була бюрократія, корупція, і коли з війська юнакові прийшла пропозиція активуватися у військовій службі, він зелектризувався і одразу погодився. Служив Тарнавський чемно, мерз на маневрах, боргів не робив, був чудовим інструктором. Тарнавський згадував.
Правдивою приємністю для мене був вишкіл рекрута. Я швидко переконався, що вояки негайно орієнтуються, чи старшина, що стоїть перед фронтом, приходить до них, як кажуть, з серцем чи з перцем. Вони підсвідомо класифікують своїх інструкторів у такому порядку: добрий, чи вимагаючий, чи непорадний, чи садист, і відповідно ставляться.
Тут треба бути не так вояком, як педагогом. Горе інструкторові, що забуває про таку основну річ, як те, що фронт складається з ряду одиниць, які думають і чують. Не буде це самохвальба, якщо скажу, що вояки мене справді любили, а любили з тої простої причини, що я їх любив. Любив кожного вояка зокрема, любив фронт, цю довгу низку синіх одностроїв, що іноді докладала великих зусиль, щоб догодити гострому, але й доброму лейтенантові, як говорили про мене.
Проводжаючи сина у військо, отець Еміліан Тарнавський боявся, що Мирон у армії забуде, що він українець, одружиться на якійсь німкені і буде втрачений для українського майбутнього. Але сталося не так. Тарнавський закохався в українську дівчину, одружився і одразу змінив усі свої пріоритети. Йому казали, ти можеш писати про переведення у Відень, у Грац. Але Тарнавський попросився у Золочів, ближче до дружини. Він тепер мріяв про спокійне життя у сімейному колі і думав, ну, дотягну трошки до військової пенсії, вийду у відставку майором. Але не так сталося, як бажалося. Почалася Перша світова війна. Монастир фортеця у Підкамені. Звідси дуже добре видно куполи Почаївської лаври. На початку ХХ століття тут проходив кордон між Австро-Угорською і Російською імперіями. І саме на цих полях у 1914 році розігралися перші бої Першої світової війни. Росія була краще підготовлена, Росія мала великий досвід бойових дій, на відміну від Австрії. Тому перші бої були дуже схожі на різанину. І у перших рядах австрійських полків гинули українці. Закон історії. Хто не хоче служити у своїй армії, служитиме у чужій. Все це бачив на власні очі Мирон Тарнавський, відступаючи з боями від Бродів аж під польський Сонч. Тут він дістав дизентерію, був відправлений до шпиталя, але, побачивши там помираючих від холери і тифу, вирішив, що краще буде повернутися на фронт. Він згадує.
На місці зустрів мене полковник здивованими очима, подивляючи в духу мою ревність та геройство, не знаючи нічого про того тифозника, що лежав на призначеному мені ліжку. Полковник же ж і поклав кінець моїй недузі, напоїв мене коньяком. Наступного дня з недомагань не було й сліду.
За часом фронт зупинився, австро-угорське військо навчилося і воювати, і організовувати запілля. І тут Тарнавський зустрівся з легіоном українських січових стрільців. Це був добровольчий корпус, створений українськими активістами, щоб воювати проти Росії за свободу України. Спочатку на Тарнавського справив враження офіцер усусусів Дмитро Вітовський. Вони цілу ніч якось проговорили під придорожнім хрестом. Потім у боях на Лисоні, над річками Стрипа і Золота Липа, наш герой побачив, з яким запалом та вмінням усусуси відбивають російський наступ. Він згадує.
Було це під Семиківцями над Скрипою. Москалі значною силою відкинули мадярську частину, що вкинулась у паніці до втечі. Тим часом УСС непорушно сиділи в своїх окопах і кропили ворога рясним вогнем. Двоє стрільців схопили скоростріл і вискочили з окопу, щоб бічним вогнем перетяти ворогові дорогу.
Один із них злегка нагнувся, і другий поклав йому кулемет на плечі і як затріскотить над головою.
І невдовзі Тарнавського поставили на чолі легіону. Українець командував українським військом, хоча й невеличким. А потім настав 1917 рік, у Росії стається революція, в Україні постає Українська Народна Республіка, потім у Росії приходять до влади більшовики і нападають на Україну. Рятуючись від ворога, українська держава починає переговори з Австро-Угорщиною і Німеччиною про допомогу. 9 лютого у Бресті була підписана мирна угода, і австрійці з німцями рушили на допомогу українській державі. Мирон Тарнавський, вже майор, призначається референтом в українських справах, усувати непорозуміння між австрійськими військами та українським населенням. А у Києві йому доручили займатися австрійськими полоненими, переправляти їх назад у діючу армію на італійський фронт. І тут наш герой вирішив прислужитися українській справі.
До обов'язкових занять додав я собі надобов'язкове. Знаючи, що між полоненими знайдеться чимало українців, я придержував їх у таборі по кілька днів довше і гуртами висилав до війська УНР. Хлопцям я казав: хочеш, хлопе, йти на італійський фронт? Знаєш, що тебе там чекає? Не ліпше своїм служити? На загал більшість і без аргументів охоче сповнювала свій обов'язок. Вистачало їм лише подати адресу, і вони зникали з табору полонених, потягаючи за собою десятки інших.
Мирон Тарнавський допоміг поповнити новий український корпус київських січових стрільців, за що йому був дуже вдячний їхній командир Євген Коновалець. Потім Тарнавського поставили командувати австрійським полком, а потім Австро-Угорська імперія розпадається і у Галичині постає Західноукраїнська Народна Республіка. Створили її ті самі українські січові стрільці, якими наш герой нещодавно командував. Через охоплений боями Львів, через польську в'язницю і концтабір він таки дістається штабу Української Галицької армії, де його обіймає старий друг Дмитро Вітовський, колишній підлеглий, а тепер командир. 13 лютого 1919 року Мирон Тарнавський прийняв командування над другим корпусом Української Галицької армії, який стояв під обложеним Львовом. І перш за все Тарнавський звернув увагу на артилерію. Він згадує.
Гармат було доволі, але їхня якість, пожалься Боже. Були це здебільшого старі здекалібровані страхопуди, що їх вже й Австрія відставила як непридатні. Снарядів бракувало, проте ті недостачі рівноважили гармаші, повні посвяти, запопадливості й високої кваліфікованості. Один старшина їхав глибоко у запілля, часто аж за Збруч, і там перебігав села, скуповуючи крисові й гарматні набої.
Фронт ледь тримався, сили поляків переважали, а 15 травня на Галичину сунуло нове польське військо. Під тиском цих нових сил українська галицька армія мусила відступити на схід за Чортків.
Лише диво могло врятувати нас. І це диво сталося. Це диво називається Чортківська офензива. Кілька комбригів корпусу Тарнавського порадилися і вирішили, що поляки притисли нас до Збруча. Вони думають, що ми будемо сидіти у глухій обороні. Натомість, якщо ми заведемо артилерію в бік від села Шманьківці, дамо добрячий залп, а потім у справу піде піхота і кавалерія, ми зможемо прорвати їхні ряди і перейти у контрнаступ. Тарнавський з ними погодився, і сталося так, як і планували. Українська галицька армія перейшла у контрнаступ.
Удар українського війська був настільки несподіваним, що поляки, попри величезну чисельну перевагу 40 тисяч проти 20, попри краще озброєння, побігли.
Чортківська офензива не мала прикладів в історії новітніх боїв. Армія без набоїв перейшла у наступ і довгі тижні гнала перед собою чисельнішого та стократ краще озброєного ворога. Чудес відваги і холоднокровності доконувала перш за все артилерія. Бувала, вона перед лініями піхоти йшла в бій та вирішувала його у нашу користь.
Чортківський контрнаступ був яскравим спалахом української військової вдачі, але до поляків знову підійшли резерви, цього разу з Франції, а в нас закінчилися набої. Організовано, крок за кроком відступали ми на схід, знову до Збручу. І там до Тарнавського прибув диктатор Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич зі словами: «Передаю у ваші руки, пане генерале, українську галицьку армію».
Генерал Мирон Тарнавський починає переговори з дієвою армією Української Народної Республіки, щоб разом обстоювати спільну справу.
За задумом Петлюри, галичани мусили стрімким наступом визволити Київ, а дієва армія УНР прикривати їх з півдня, з боку Одеси. Наступ української галицької армії на Київ був стрімким, блискавичним і добре організованим, якраз в дусі Тарнавського. Цікавий момент: в українській галицькій армії було два окремі єврейські підрозділи – штурмовий курінь і кінно-кулеметна сотня.
І проходячи через Бердичів, оці євреї в українській Галицькій армії залучили близько сотні добровольців і навіть попросили в головного рабина Бердичева, щоб він дав їм капелана рабина.
Галичани вибили з Києва більшовиків, зайняли місто, проте зі сходу підійшла російська добровольча армія Денікіна – білі. Піднявши білий прапор, немовби для перемовин, вони пройшли мости через Дніпро і одразу відкрили огонь проти українських сил. Галичани у Києві не орієнтувалися від слова зовсім, тож довелося відступити. Оборону проти білих вийшло організувати лише біля Сквири та Попільні. Аж тут підтягнули резерви більшовики. Українська Галицька армія могла ще битися. Тарнавський мав резерви, мав припаси. Проте восени 19-го року сталося те, проти чого він був безсилий. Епідемія плямистого тифу. За лічені тижні від тифу померло 25 тисяч вояків. Армія перетворилася на тифозний барак, затиснений у чотирикутнику смерті між чотирма ворожими арміями – білими, червоними, румунами і поляками. І тоді Мирон Тарнавський наважується на відчайдушний крок. Він відправляє парламентера до білих і домовляється. Білі розміщують галичан у шпиталях, надають їм ліки та усе необхідне. Українська галицька армія лишається як самостійна бойова одиниця і разом з білими воює проти більшовиків. Цей крок начального вождя врятував тисячі життів, але одночасно коштував йому посади. Наказом диктатора Євгена Петрушевича Тарнавського було зміщено з посади та віддано під трибунал. Але ж українська галицька армія зберігала традиції січових стрільців, один був за усіх, усі за одного. Трибунал Мирона Тарнавського виправдав. Проте до командування повернутися генералові не дали. Тарнавський став звичайною приватною особою при війську. Потім був польський табір для полонених, а потім повернення додому.
Село Черниця. Після Першої світової війни тут виставили на продаж пошкоджений палац місцевих панів Ковнацьких. Від палацу лишилося 2-3 пристойні кімнати, і бойові побратими Тарнавського скинулися і купили цей маєток для свого генерала. Тарнавський займався тут господарством, мав кури, городи. Сім'я жила поруч у Золочеві, жінка приїжджала то до нього, то до дітей. Двічі на рік, 1 листопада на річницю листопадового зриву і на зелені свята Мирон Тарнавський приїздив сюди, до собору Святого Юра у Львові. Тут митрополит Андрей Шептицький правив службу по загиблих за волю України, і урочиста процесія з квітами вирушала на Янівський цвинтар до могил героїв.
Востаннє таку процесію Мирон Тарнавський очолив у 1938 році на Зелені свята. Збереглася фотографія цієї процесії, на якій Тарнавського одразу видно. Високий, стрункий, дається в знаки стара добра австрійська військова виправка. А за 2 тижні його бойовий побратим, поет Роман Купчинський, писав:
Наш генерал умирав. Поникла трава жалощами, дерево з туги к землі приклонилося, звісила голову лисоня, задрижали поля Чорткова, понісся стогін до золотоверхого Києва. Помер перший вояк Української Галицької армії. Поклалася з ним наша буйна многоцвітна молодість. Велика, блискуча зоря упала з нашого неба, але лишила по собі вогняну смугу через ціле небо, що не згасне.
Попрощатися з генералом прийшли 20 тисяч львів'ян. Це була велична українська маніфестація, яка трохи здивувала поляків і яка нагадала всьому світові, чия є Україна. Свої спогади Мирон Тарнавський закінчував словами: «Наша книга чекає на нову главу». Коли Тарнавського проводжали в його останню дорогу, кінозйомку на похоронах організувала рекламна агенція «Фама», директором якої був Роман Шухевич, командир майбутньої української армії. Зняв похорон генерала колишньої української армії. А ще одну главу пишуть Збройні сили України, серед яких 45-та окрема артилерійська бригада, яка носить ім'я Мирона Тарнавського.